Сучасний світ є цифровим, динамічним, відкритим, без кордонів. Для будь-якої розвиненої людини, яка прагне змінювати світ на краще. Дніпровська політехніка разом із партнерами університетом Ротінгену змінює світ на краще в межах важливого проекту Lab4all, який є логічним продовженням попереднього проекту «Лабораторія без кордонів», метою якої є усунення часових та просторових меж в доступі до сучасного інноваційного кіберфізичного обладнання.
Лабораторії для всіх, лабораторії без кордонів. Ці два проекти є послідовним розвитком технічної освіти з використанням технологій віддаленого керування. Саме завдяки співпраці вдалося досягнути мети. Ми створили лабораторії, які можуть бути використані з будь-якої точки світу.
Lab4all – це проект, який про комунікацію, про взаємодію між університетами українськими, європейськими, про побудову нових наукових стендів, про крутих роботів, про електромобільність, про промислові установки у зменшеному форматі, які ми навчаємося налагоджувати разом зі студентами та формувати круту освіту майбутнього.
And with this, you're also able to bring the abstract concepts of control engineering to the students a little bit easier. That is the main idea of this experiment.
Що я знаходжу особливо цінним, що особливо цікаво, так, це те, що ми контролюємо реальні об'єкти в електромеханіці, автоматизації. Маємо справу, хоча і з невеличким, але ж з реальним двигуном, такий як ось цей, і реальна електроніка. А це не модель, це не якась там інформація. Якщо ти робиш все правильно, воно працює.
Особисто для мене Lab4All – це перш за все можливість обмінюватись досвідом з закордонними колегами та спілкуватися у тісній взаємодії зі студентами, які якраз і формують нашу майбутню освіту, хоча частіше за все вони про це навіть не здогадуються. Бо на прикладі них, їх робіт та того, до чого вони прагнуть та намагаються досягти, ми формуємо свої якісь думки та напрямки та підлагоджуємось під них. Також Lab4All для мене це можливість набути досвіду, в тому числі і комунікації англійською мовою, подивитися, як підходять професори у європейських вишів до процесу викладання, до процесу формування задач та взагалі оцінити реакцію студентів на те, що ми робимо.
Lab4All – це класний формат співпраці між університетами України і Німеччини. Це отримання досвіду роботи з сучасним обладнанням. Це новий формат навчання.
Дніпровська політехніка вже забезпечила 5 окремих стендів чи то лабораторних проєктів, які відкриті цілодобово, без кордонів, без часових обмежень для студентів всього світу. Цей проєкт вже масштабується. Ми маємо позитивний досвід використання сучасних технологій разом із університетами України, університетами країн Європейського Союзу, зокрема Німеччини. Далі буде.